Мої вітання всім присутнім в цій залі сьогодні. Я дуже рада бути тут сьогодні з вами, тому що це не просто зустріч, це можливість поділитись тим, що реально працює в моєму бізнесі. Ми всі знаємо, що Mary Kay – це не просто косметика, це стиль життя, це можливості, це шанс змінювати життя жінок навколо нас. Але давайте будемо чесними. Без клієнтів немає бізнесу. Наш дохід, наш розвиток, наше зростання – все залежить від того, наскільки якісно ми працюємо з клієнтською базою. І як ми вміємо навчити цьому наших консультантів в бізнес-групі. Адже можна мати чудову продукцію, але якщо ми не знаємо, як її продавати і як будувати довготривалі стосунки з клієнтами, бізнес не буде зростати. Саме тому ключ до успіху – це продаж та обслуговування клієнтів. І як навчити консультантів робити це легко, з любов'ю і професіоналізмом. Як сформувати навичку не просто пропонувати певний продукт, а створювати цінний сервіс, який змушує клієнтів повертатись знову і знову. Сьогодні ми говоритимемо саме про це. Готові? Тоді поїхали. Перші 6 місяців семінарського року пролетіли майже непомітно. І ще до початку року я поставила перед собою амбітну ціль увійти в клуб 5 зірок в кожному кварталі. Моя головна стратегія завжди була одна – це розвиток людей, не просто цифри і базові одиниці. Коли ми фокусуємось на людях, ми всі досягаємо цілей. Так, не все завжди складається ідеально, але найголовніше – це результат. На сьогоднішній день у моїй бізнес-групі досить високий рівень середнього замовлення. Це 3,7 базові одиниці, активність більш ніж 38% і 9 зіркових консультантів. Це величезне досягнення, я пишаюсь кожною з них. Ці жінки дуже різні. Хтось уже має досвід в бізнесі, хтось, як одна з моїх зіркових дівчат, лише нещодавно приєдналась до Mary Kay. Але всіх їх об'єднує бажання розвивати, рости, і це лише початок. Я точно знаю, попереду ще більше досягнень. Моя сильна сторона – це особисті зіркові продажі і ведення клієнтської бази. Я знаю, як продавати на діаманта от джмеля, і впевнена, продаж – це перше, чому має навчитись жінка, яка приходить в бізнес Mary Kay.
Бо це бізнес. Без розвитку бізнес припиняє своє існування. Бо коли жінка має продавати, вона швидше рухається сходинами успіху, її бізнес росте стабільно, вона якісно може залучати. І наш ескалатор розвитку бізнес-групи також рухається вперед. Адже ми всі хочемо мати велику продаючу бізнес-групу, з якої кожного кварталу виходять нові лідери. Правда? Це так? Добре. Ключ до розвитку – це навчання. Навчання для консультантів в більшості я зараз проводжу онлайн. Використовую відеоформат, прямий ефір, короткі навчальні теми на зборах 10-15 хвилин і особистий приклад в роботі з клієнтами. Виїзні конференції двічі на рік, бранчі на різноманітні теми кожного місяця і ведення соцмереж. Адже навчання – це серце биття бізнес-групи. Якщо його немає, бізнес не розвивається. Важливий момент навчання – це те, як я фокусую консультантів на тому, як зробити продажі простішими і зрозумілішими. Я завжди наголошую, що продаж – це просто. Підходити просто до нього треба правильно. Часто новачки відчувають розгубленість через великий асортимент продукції, і я раджу їм на початку зосередитись на вивченні улюбленого продукту або категорії, з якою їм буде найзручніше працювати. Якщо консультант обожнює парфуми, вона може почати саме з них. Якщо їй подобається догляд за шкірою, вона може будувати бізнес на системному догляді, допомагаючи жінкам підбирати індивідуальні програми. Якщо її захоплює макіяж, можна почати з декоративної косметики, навчитись робити стильні макіяжі, образи, ділитись цим зі своїми клієнтами, використовувати соціальні мережі. Такий підхід дозволяє швидше адаптуватись, бути впевненішими в своїх рекомендаціях та вже на старті отримувати позитивний досвід в продажах. Я завжди підкреслюю, головне – це почати. Спочатку обрати свою улюблену продукцію, добре її вивчити, а вже потім поступово розширювати асортимент і освоювати інші напрямки. Чому я навчаю, які теми я розкриваю в навчанні?
Для того, щоб бути успішним у бізнесі Mary Kay, недостатньо знати лише продукт. Треба розвивати вміння працювати з клієнтами, вміння продавати і правильно обслуговувати. І в цьому контексті є дуже важлива тема іміджу. Адже коли ми працюємо в бізнесі Mary Kay, кожен з нас є частиною великої компанії. Наш вигляд, наша манера спілкування, наші дії – все це формує імідж бренду в очах наших клієнтів. Імідж консультанта. Ми – це не просто особа, що продає продукцію. Ми – це бренд Mary Kay для кожної клієнтки. І тому як ми виглядаємо, як ми себе подаємо, як ми спілкуємось, як ми ставимось до своєї роботи, все це має значення. Кожна жінка, з якою ми зустрічаємось, асоціює нас з компанією Mary Kay. І тому ми повинні виглядати найкращим чином. Як я вчу консультантів працювати над власним іміджем б'юті-експерта? Ставлю їм такі питання. Перше, чи купила б ти продукцію у себе? Подивись на себе реалістично. Наскільки доглянута твоя шкіра? Чи підкреслює твій макіяж твою красу? Друге, як ти змінилась завдяки Mary Kay? Що дала тобі компанія? Чи стала ти більш впевненою? Чи навчилась ти доглядати за собою краще? Третє, який ти маєш новий макіяж? Чи оновлюєш ти свій образ? Адже ми працюємо в індустрії краси, і наш макіяж має відповідати трендам. Пам'ятай, ти жива вітрина продукції Mary Kay. Четверте, чи задоволена ти своїм новим обличчям? Якщо ти користуєшся якісною доглядовою косметикою, твоя шкіра буде свідчити про це. П'яте. Який ти обрала новий аромат? Жінки часто запитують про аромати, тож носи той, який у тебе найчастіше купують. Шосте. Як часто у тебе питають, що це за колір помади або що це за парфум? Якщо таких запитань немає, значить ти ще не до кінця використовуєш імідж як інструмент продажу. Сьоме. Чому ти така щаслива? Посмішка, легкість, впевненість – це те, що привертає клієнтів Mary Kay. Це не просто бізнес, це стиль життя, де ти можеш бути красивою, доглянутою і щасливою одночасно. Тож давайте разом створювати свій імідж, щоб кожна жінка, яка зустрічає нас, захотіла бути не просто нашою клієнткою, а й частиною нашого прекрасного бізнесу.
Навчання консультантів. Теми, які розкриваємо під час навчань консультантів для того, щоб вони могли стати професійними консультантами, мати нову професію. Клас краси – це наш основний інструмент для залучення клієнтів. Я навчаю, як запрошувати на цей клас, як проводити презентацію продукції, як спілкуватися з клієнтами, завершувати, щоб вони хотіли повернутись знову. Це перший важливий етап в бізнесі, коли консультант вчиться не тільки продавати, а й правильно взаємодіяти з людьми. Навчання технікам продажу. Як правильно презентувати кожен продукт, як розуміти потреби клієнта і підбирати для нього те, що йому необхідно. Підхід до роботи з запереченням. Я особливо звертаю увагу на те, як правильно реагувати на відмови. Адже коли консультант отримує багато заперечень, ентузіазм може швидко знизитись. Тому я завжди ділюсь своїм досвідом і даю відповіді на складні запитання. Як працювати з рекомендаціями? Важливий аспект продажу – це рекомендації. Я навчаю консультантів, як правильно отримувати відгуки після кожного класу або консультації, як збудувати лояльність клієнтів, щоб вони повертались до нас і рекомендували нас своїм друзям. Тут гарно працює така вправа, як зібрати 10 відгуків від своїх клієнтів про себе як про консультанта. І обслуговування на клієнтів на рівні 5 зірок. Важливо навчити, як бути уважними до потреб клієнтів, як підтримувати їх навіть після покупки і створювати атмосферу довіри. Правило 2 плюс 2 плюс 2 в роботі з клієнтами. Тобто через 2 дні дзвінок або повідомлення, як вам сподобалось. Через 2 тижні дізнатись про результат і запропонувати новий продукт. Через 2 місяці нагадати про можливу повторну покупку або новинки. Як легко заробити з Mary Kay. Я завжди запитую, чи хотіла б ти заробити на продукцію для себе. Це дуже просто. Достатньо мати двох клієнтів, і ти вже можеш користуватись продукцією за рахунок свого продажу. Наприклад, якщо дві твої подруги купують чарівний набір, ти заробляєш 4400 гривень. Це означає, що собі ти можеш замовити набір уже з доходу, а 15-20 клієнтів можуть вже давати тобі зірковий дохід.
Що рекомендую консультантам для ведення бази клієнтів? Записувати важливі дати, дні народження, річниці, особливі події. Використовуйте розділ «Мої клієнти» на сайті або особистий блокнот. Вести клієнтську базу в нотатках чи в телефонному додатку, записувати все в календар. Вести облік клієнтів, записувати їхні вподобання, частоту покупок і улюблені засоби. Додавати своїх клієнтів в друзі в соцмережах. Звертайтесь по імені. Це створює довіру і приємні емоції. Замість «доброго дня» спробуйте казати: «Доброго дня, Олена! Як вам новий відтінок помади, що обрали минулого разу?» Виконувати обіцянки. Якщо сказали, що перевірите наявність або надішлете інформацію, каталог, обов'язково зробіть це. Дякувати за лояльність, робити трохи більше, ніж очікують, через повідомлення, бонуси чи особисту увагу. Зі словами вдячності. Дякую, що обрали мене. Сподіваюсь, ви задоволені покупкою. Чекаю на ваші враження. Вкладайте тестери і подарунки до замовлень. Відправляйте замовлення зручним для клієнтки способом. Це може бути нова пошта, кур'єром або особисто при зустрічі. Запрошуйте клієнтів на різноманітні заходи, залучайте їх до акцій, які проводить компанія в соціальних мережах. Важливо пам'ятати, що кожна клієнтка, яку ви супроводжуєте, може стати наступною консультанткою, лідеркою. Такі деталі створюють преміальний сервіс і формують довготривалі стосунки з клієнтами. Проблемні моменти, з якими я стикаюсь, і як я їх вирішую. Одним з найскладніших моментів це є робота з запереченнями. Це може викликати стрес і розчарування, але важливо не зупинятись, не втрачати мотивацію. Я завжди ділюсь з командою реальними прикладами власного досвіду, з якими запереченнями я стикаюсь, як я на них відповідаю, як підтримую клієнтів. Таким чином, дівчата бачать, як працювати з відмовами і починають правильно реагувати. Можна в чаті вашої команди, я, наприклад, веду чат в Telegram та Viber, писати, які були заперечення, як ви вийшли з них. Розбираємо це на зборах 10-15 хвилин. Ще одна важлива тема, з якою я стикаюсь в процесі навчання, це енергія консультантів, її готовність до довготривалого розвитку. Я помічаю, що деякі дівчата на старті швидко досягають перших результатів, але потім потрапляють в стан вигорання. І це нормально, адже бізнес – це марафон, а не спринт. Важливо не лише зробити хороший старт, а й утримувати стабільний темп. Тому я слідкую за емоційним станом своєї команди ключових консультантів та надаю підтримку їм, як виходити з цих періодів спаду. І як я це роблю?
Персональна увага. Я аналізую, що саме стало причиною вигорання. Можливо, консультантка втратила мотивацію, не отримала швидких результатів чи стикнулася з відмовами. Телефоную, розбираю з нею складнощі. Підтримка та взаємодія в команді. Коли консультантка бачить, що вона не одна, що у всіх бувають складні моменти, їй легше продовжувати рух вперед. Тут важливо, щоб дівчата ділились в чаті бізнес-групи своїми перемогами, спілкувались між собою, підтримували одна одну. Розвиток впевненості через навчання. Я допомагаю їй прокачати навички продажу, роботи з запереченнями, щоб вона почувала себе сильнішою і компетентнішою. Прошу її згадати, як вона це робила раніше, як вона почувалась при цьому. На жаль, не всі готові навчатися. Перемикаємо фокус, іноді достатньо дати невеличке перезавантаження, сфокусуватись на новій цілі, запустити власний б'юті-марафон, відвідати захід компанії або поїхати в подорож з консультантами. Якщо консультант пройшла навчання, отримала практичний досвід, отримує дохід від продажу і має спілкування з лідером, виходить на зворотній зв'язок, коли все добре і коли складнощі, все це обов'язково дасть результат. Результати такого системного підходу. На сьогодні у команді більш ніж 80 консультанток мають клієнтську базу від 10 клієнток до 20. 20 консультанток мають від 3 до 5 клієнток. Активно працюють 25 консультанток, це трохи більше, ніж 10% бізнес-групи, які щотижня розвивають свої навички продажу і обслуговування клієнтів. Консультанти, які продають на рівні зірок, мають команду клієнтів від 18 до 50 жінок. Середній показник кількості клієнтів на одну консультантку десь приблизно 10-15 осіб. За останні 3 місяці консультанти, які пройшли навчання, зросли в кількості клієнтів, в продажі. Наприклад, дівчина, яка робила одне замовлення в рік, зробила продажі на 18 базових одиниць за 2 місяці після навчання. Зірковий консультант першого кварталу увійшла в клуб 8%. Ці цифри показують, що системний підхід до розвитку компетенцій реально працює і дає чудові результати. Моя стратегія полягає в тому, щоб кожна жінка, яка приходить в команду, вміла заробити гроші завдяки Mary Kay. І потім змогла навчити цьому тих, кого вона запросить в свою команду. Мері Кей завжди повторювала: нічого не станеться, доки хтось щось не продасть. Я бажаю вам легкості, впевненості, стати постійним резидентом клубу «5 зірок» завдяки наставництву і роботі з членами команди.